Продовжуємо розбиратися, як формується вартість ремонту під ключ та як створюється детальний кошторис на прикладі реальної квартири. Сьогодні детально розглянемо другий етап ремонту. Мене звати Федір, і у нас на каналі все про ремонт. В попередньому відео ми детально розглянули перший етап ремонту, ознайомилися з послідовністю виконання робіт та підрахували загальну вартість першого етапу. Сьогодні детально розглянемо другий етап ремонту і підрахуємо його вартість. Тож, другий етап ремонту складається з таких видів робіт. Гіпсокартонні конструкції. Сюди входять монтаж стін та коробів з гіпсокартону, а також монтаж підвісної стелі з гіпсокартону. Малярні роботи. Сюди входять підготовка стін та стелі під фінішне опорядження, а також виконуються роботи по монтажу три де панелей і дверей прихованого монтажу. Облицювання поверхонь плиткою. Тут ми виконуємо гідроізоляцію та монтуємо теплі підлоги і укладаємо керамічну плитку. Підраховуємо зведений кошторис і закриваємо роботи актом виконаних робіт. Детально розглянемо гіпсокартонні конструкції стін та коробів. Згідно завдання розробляється креслення гіпсокартонних конструкцій з детальними розмірами. Обов'язково вказуються місця встановлення приладів та люків прихованого монтажу для підсилення каркасу в цих місцях. Як бачимо, в нашому випадку бойлер монтується на гіпсокартонній конструкції, тому обов'язково там потрібно підсилити каркас та встановити закладну. Також важливо розробити конструктив каркасу для люків прихованого монтажу. А також важливо знати, де і які меблі будуть монтуватися на гіпсокартонні конструкції і передбачити там закладну. Облицювання інсталяцій та влаштування ніш також потрібно врахувати при виконанні гіпсокартонних конструкцій. Далі переходимо до гіпсокартонних стель. На кресленнях вказується конструктив стелі та висотні відмітки. Перед початком виконання гіпсокартонних стель потрібно передбачити прокладання вентиляційних каналів в приміщеннях, де це необхідно. В даній квартирі маємо чотири приміщення, де потрібно влаштувати вентиляцію. На кухні це витяжка для варильної поверхні, в пральній витяжний вентилятор для боротьби з вологістю. В ванній кімнаті та гардеробі витяжні вентилятори для підтримання правильного мікроклімата. Після влаштування вентиляції набирається каркас гіпсокартонних профілів. Враховується розташування світильників, які не повинні потрапляти на профіля. Розробляються детальні вузли для складних примикань. На даній квартирі виконувався монтаж трекових світильників, тому додатково підсилювався каркас в цих місцях.
Також обов'язково передбачаються закладні в гіпсокартонних конструкціях, якщо на них монтуються інші елементи, такі як розсувні двері або скляні панелі. Підраховуємо детальну кількість матеріалів для виконання гіпсокартонних конструкцій стін, коробів та стелі. Підраховуються об'єми робіт з одиницями виміру та кількістю, і всю цю інформацію переносимо в наш зведений кошторис, де ми вже бачимо вартість за одиницю та загальну вартість по позиції.
І в підсумку по гіпсокартонним конструкціям отримаємо: виконали робіт на п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот дев'яносто гривень, закупили матеріалів на п'ятдесят одну тисячу дев'ятнадцять гривень і в сумі отримали сто п'ять тисяч шістсот десять гривень.
Далі настає черга малярних робіт. На три де-моделі малярних робіт на стінах вказується, який тип підготовки потрібно виконати, та підраховується об'єм робіт по кожній кімнаті. Так само на стелі вказується, який тип підготовки потрібно виконати, та підраховується об'єм робіт. Як бачимо, у нашому випадку частина стелі готується під фарбування, частина під натяжні стелі. Також в даному етапі монтуються три де-панелі. А також, якщо монтуються двері прихованого монтажу, то на даному етапі обов'язково потрібно змонтувати коробки для того, щоб правильно виконати всі примикання. В проєкті підраховується детальна кількість матеріалів, яка потрібна для виконання малярних робіт, а також підсумовуються загальні об'єми малярних робіт. І все це переноситься до зведеного кошторису, де ми бачимо, які види робіт будуть виконуватися, одиниці виміру, кількості та вартість, а також перелік всіх потрібних матеріалів з вартістю за одиницю та загальною вартістю по позиції. І в підсумку отримуємо: виконали робіт на двісті тридцять сім тисяч сто десять гривень, закупили матеріалів на сімдесят чотири тисячі сімсот тридцять вісім гривень. І загальна вартість малярних робіт склала триста одинадцять тисяч вісімсот сорок дев'ять гривень. Далі переходимо до плиткових робіт. На кресленнях визначаються місця монтажу плитки та тип укладки плитки. Вказується, в яких приміщеннях виконується гідроізоляція стін та підлоги, вказується розташування теплих підлог та їх детальна прив'язка. Розробляються розгортки стін, де чітко вказано, яка плитка де укладається. Видно, звідки починається укладка, де прирізається плитка. Формується три де-модель, на якій чітко видно всі нюанси укладки плитки з прив'язками до реальних розмірів приміщення. Згідно моделі та креслень вираховується точна кількість необхідної плитки в штуках і додається декілька плиток для запасу. Це дуже важливо, тому що площа укладки плитки не дорівнює площі плитки, яку потрібно придбати.
Детально підраховується кількість потрібних матеріалів, а також детальний перелік робіт з одиницею виміру та кількістю. Все це переносимо в зведений кошторис, де бачимо вартість за одиницю та вартість всього по позиції. І в підсумку по плитковим роботам отримали: виконали робіт на дев'яносто три тисячі сімсот тридцять три гривні, закупили матеріалів на сорок сім тисяч триста п'ятдесят сім гривень і загальна вартість склала сто сорок одна тисяча дев'яносто гривень. Підсумуємо вартість другого етапу ремонту квартири. Гіпсокартонні роботи коштували сто п'ять тисяч шістсот десять гривень. Малярні роботи коштували триста одинадцять тисяч вісімсот сорок дев'ять гривень. І плиткові роботи обійшлись нам в сто сорок одну тисячу дев'яносто гривень. Також до цих сум потрібно додати накладні та транспортні витрати. Про них ми поговоримо в окремому відео. І додавши ці всі суми, вартість другого етапу склала шістсот тридцять п'ять тисяч шістсот тридцять шість гривень. Ми підсумували другий етап і тепер розглянемо графік авансування та підрахуємо розміри кожного платежу. Вартість другого етапу склала шістсот тридцять п'ять тисяч шістсот тридцять шість гривень. З цієї суми роботи складають триста вісімдесят п'ять тисяч чотириста тридцять п'ять гривень. Матеріали сто сімдесят три тисячі сто чотирнадцять гривень. Накладні та транспортні – це десять відсотків від вартості робіт по етапу, і вони складають по тридцять вісім тисяч п'ятсот сорок три гривні. Авансування етапу складається з чотирьох платежів. В перший платіж входять сто відсотків матеріалів, сто відсотків накладних та транспортних витрат, а також тридцять відсотків від вартості робіт по етапу. І в підсумку перший платіж складає триста шістдесят п'ять тисяч вісімсот тридцять дві гривні. Другий і третій платіж – це двадцять п'ять відсотків від загальної вартості робіт по етапу, і вони становлять по дев'яносто шість тисяч триста п'ятдесят вісім гривень. І останній четвертий платіж – це двадцять відсотків від загальної вартості робіт. Він сплачується після завершення всіх робіт по другому етапу та становить сімдесят сім тисяч вісімдесят сім гривень. Все це переноситься до графіку авансування, де видно дату, коли потрібно сплатити, та суму, яку потрібно сплатити. Вартість ремонту квартири складається з трьох етапів. В минулому відео ми розглянули перший етап, вартість якого склала п'ятсот шістдесят дві тисячі дев'ятсот шістдесят дві гривні. Сьогодні ми детально ознайомилися з другим етапом, і його вартість склала шістсот тридцять п'ять тисяч шістсот тридцять шість гривень. Нам залишилося розглянути третій етап ремонту, а також детально розібрати вартість наповнення квартири меблями, приладами та обладнанням і підсумувати всі суми та вивести реальну вартість ремонту. І ви побачите, що вартість ремонту неможливо прив'язати до квадратного метра. Тільки інженерний проект та детальний розрахунок об'ємів робіт і матеріалів надасть реальну вартість ремонту до початку виконання робіт.
І запам'ятайте, якщо не бажаєте витрачати кошти на інженерний проект, то подбайте, щоб в будівельну бригаду входив психотерапевт.